Я дуже рада, що таке проводиться для учнів, для студентів, що вони мають доступ до інформації, мають вибір, можуть проаналізувати перед тим, як зробити вибір, чи вступати на певний факультет, певний університет.
Варто все ж таки зосередитися на тому, а що саме подобається тобі особисто. Бо ми всі різні, це нормально. Але чомусь оці всі різні люди думають, що можна прийти на одну певну професію і всі будуть щасливі від цього. Ні.
Молодим фахівцям варто акцентувати свою увагу, напевно, на кібербезпеці, на клаудних solution ах, на розвитку доповненої реальності та, звичайно, що на використанні штучного інтелекту, бо з ним потрібно працювати.
Не дивлячись на те, яку професію людина обере, так чи інакше вона буде залучати в собі технології штучного інтелекту. Дуже багато нових професій по обслуговуванню самих технологій штучного інтелекту. Також ті, про які ми ще не знаємо з вами, час покаже.
Такі конференції для молоді, вони важливі через те, що на них молодь розуміє інструменти, які зараз в трендах. Тобто вони не сліпо наслідують якихось людей чи інфлюенсерів, вони спілкуються безпосередньо з технічними спеціалістами, які пояснюють нюанси цих застосувань.
Мені дуже подобається ця атмосфера, вона в порівнянні з іншими конкурсами, проектами, вона набагато легша. Тут звичайні школярі, підлітки, яким це цікаво, які пізнають це, які на шляху до цього.
Мені сподобалось запитання не тільки по треку кібербезпеки, а й ті, які я чув на інших треках. Запитання були такими дуже цікавими, гострими. Видно, що сучасна молодь досить так креативно мислить і цікавиться різними напрямками, пробує себе знайти там. Це таке приємне враження.
Дуже креативно, дуже так атмосферно на цій конференції. Така прям робоча I T-атмосфера.